Запрошуємо на навчання на курсах бухгалтерів, підприємців, керівників, які проводяться онлайн в прямому ефірі. Ведеться відеозапис занять і всім слухачам дається доступ до відеозапису занять вашої групи. На курсах ви навчитеся реєструвати підприємства, підприємців на різних системах оподаткування онлайн та офлайн. Ви розберете, що таке валовий дохід, чистий дохід від реалізації, одержаний дохід, чим відрізняється облік доходів та витрат підприємств, підприємців на різних системах оподаткування, чим відрізняється реєстрація ТОВ від ФОП, загальна система оподаткування від єдиного податку, як працювати з електронним кабінетом платника податків на сайті ДПС, на сайті Пенсійного фонду. Ви дізнаєтесь, що таке Taxer.ua. Ви дізнаєтесь, як обмінюватися електронними документами через Вчасно, Приват24 для бізнесу та інші програми. Вас навчать розносить господарські операції по рахункам бухгалтерського обліку, виводити обороти сальдо, зводити оборотно-сальдову відомість. Ви навчитеся вільно працювати в програмі БАС «Бухгалтерія для України», реєструвати підприємства, створювати довідники номенклатура, контрагенти, виставляти рахунки, оплачувати рахунки, проводити операції з розрахунків з дебіторами, кредиторами, підзвітними особами, проводити інвентаризації, списувати запаси, оприбутковувати надлишки. Вас навчать приймати на роботу, звільняти працівників, подавати повідомлення про прийняття на роботу працівників, нараховувати заробітну плату, лікарняні, відпускні, розрахункові, декретні, відшкодовувати кошти по лікарняним листам з пенсійного фонду. Ви дізнаєтеся, що таке необоротні активи, яких ставити на облік та вводити в експлуатацію. Ви дізнаєтеся, що таке ПДВ, податковий кредит, податкові зобов'язання, як реєструвати податкові накладні, формувати декларацію по ПДВ з коригуваннями, як закривати період, визначати фінансовий результат, прибутки або збитки підприємства. Ви навчитесь працювати з різними бухгалтерськими програмами, які на сьогоднішній день бізнесу пропонуються безкоштовно. Чекаємо вас на курсах в навчальному центрі «Пульс». Наш сайт pulskyiv.com.ua. Є різні групи – ранкові, денні, вечірні та групи вихідного дня.